Дивіться, як гарно в зимовому парку в Трускавці стає, коли випадає сніг. Зовсім, зовсім інша атмосфера. А там навіть сонечко пробує виглядати. Відчувається, що така зима, як має бути. Давайте пройдемо трошки до Юзі. Можливо, потім ще трошки донизу далі. Видно, що хмарки відходять, бачите, там біліє, то хмарки, блакитне, то вже небо. А, і Юзя. Цікаво, як там качки там. Подивимось, що качки поробляють. А інстаграмні сходи. Ми їх показали, сказали, що на інстаграмні сходи. О, синичка. Втекли. Поїли і втекли. Айча. Ми ще колись вам їх покажемо. Так от про сходи. Ми ті сходи показали, і там після того стільки інстаграмерів, тіктокерів на тих сходах собі фото-відео робили. Можна почати брати гроші за доступ до тих сходів. Та? Ну тут вже збирають на корм качкам. Цікаво, чи качки в курсі про це. Мороз не сильний, то озеро не замерзло ще повністю.
Качки, гуси всі між собою дружать. Голуби.
Нет, нельзя было.
Йдемо краще прямо донизу. Подивились на качок. Краса. Краса зимового парку. Краса зими у Трускавці.
Сейчас ездить, не сходи там.
І спускаємось трошки нижче, давайте зараз зробимо невеличке півколо, подивимося, як там озеро чистять. Сьогодні, звичайно, вже не буду чистити, сьогодні випав сніг. А ми зробимо півколо, подивимося. Як там, що там. Ну що, станом на сьогодні якихось особливих змін не помітно. Можливо, просто має пройти час, <laughs> щоб можна було побачити ці зміни. Та. Ну, а внизу видно ті зелені дерева. Майже на взимку колись дивилися, як то виглядає. Виглядає ще цікавіше, ніж літом, насправді. <clears throat>
Це який план? Зараз я щось продовжу, скажеш, ні, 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 ні.
Та, трошки зимової краси в кадрі. Білочки там далі. А не будемо підходити, не будемо лякати. Хтось інший зараз злякає. Та, я так і знав. Білка втекла. Вернулась. Взяла горішок і побігла білочка. Класно. Що вона взяла горішок, побігла, то? Ну то голодна не буде тепер.
Вона вже один закопала, один з'їла.
Ну така запаслива, запаслива, та.